Вас вітаю, ви на каналі про в'язання. Мене звати Joanna Knit, і сьогодні я хочу випрати пряжу, яку я купила в секонд-хенді. У мене сталася ось така покупка. Це все суто шкарпеткова пряжа, а це пряжа ісландського виробництва. І з цієї, з цього придбання я хочу випрати саме ось ці два моточки, тому що в цьому моточку є сміття, і деяку частину сміття я вже звідси вручну діставала, але я розумію, що його тут ще чимало, і якщо сміття є на пряжі, то значить вона десь була не дуже в гарному місці. Буде також ось ця ниточка Регія Шахенмайер. Я таку ниточку вже колись в'язала, тільки восьми ниткою. Я купила її за п'ятнадцять корон або тридцять гривень за цей моточок. І тому за таку ціну я пробачила цьому моточку те, що він має плями. І я сподіваюся, що мені вдасться цю ниточку відіпрати. Першим шляхом до відновлення пряжі, обробки пряжі з секонд-хенду буде перемотування цих моточків на такі нібито пасми, які ми потім будемо прати підручними засобами для прання. Розмотування допоможе нам побачити реальний стан нитки, тому це, я вважаю, чудовий спосіб не тільки очистити нитку, але й зрозуміти, якого кота в мішку ви купили в секонд-хенді. Можна отак от стиснути. Я перемотала перший моточок пряжі, який хотіла випрати після секонд-хенду, і подивіться, скільки сміття від нього висипалося на стіл. Тут є сміття, яке є, власне, в самій вовні, тобто якісь, так би мовити, дрова, але тут є частинки вовни і тут є і частина пороху, просто звичайнісінького пороху, який просто, мабуть, якось осів на цю ниточку, і тому прання буде реально необхідним для неї. Тепер беремо ниточку, і нам треба, ну, скажімо, можна зробити на три частини, так, да? І переплести ось цією ниточкою, закріпити нашу вовну так, щоб вона не плуталася ні під час прання, ні потім, коли ми будемо її сушити.
І тепер ми маємо ось таку пасму пряжі, яку ми будемо прати. Якщо є бажання, можна зробити ще один такий невеличкий вузол з іншого боку, щоб пряжа не заплутувалася під час прання. Ось, можна і так, але краще, звісно, таким чином робити. Я практично перемотала моточок рейки, зараз теж його буду зафіксовувати таким чином, як я вам показувала, за допомогою ниточки. І ось цей шматок нитки в мене залишився взяти з початку. Якщо я не відберу плями, цей бруд, то я просто відріжу цей шматочок нитки. З цього мотка в мене взагалі сипались якісь незрозумілі речі і якийсь порох. Існує різниця в тому, який засіб для прання ми використаємо для пряжі в залежності від її типу. Власне, для вовни чи шерсті використовується спеціальне мило. Якщо ви такого не маєте, можна взяти дитяче мило-шампунь. А для бавовни та акрилу можемо використати нейтральне рідке мило або дитячий гель для прання. Пропорції бачите на екрані. Вовну в дуже теплій воді прати не рекомендується. Таким чином ви її просто можете зіпсувати. Отже, необхідний час для замочування пряжі пройшов. Зараз я буду її полоскати, тому що тут є трошечки піни від миючого засобу. Як ми це мусимо робити? Легенько. Вовну терти не можна. Не можна сильно терти, тому що вовна може звалятися, а акрил навпаки розтягнеться. І таким чином пряжа буде зіпсована. Тому дуже легенько і акуратно ниточки полощимо.
Для усунення запаху секонд-хенду з пряжі та, в принципі, і деякого очищення самого моточка можна додати соду або оцет. Пропорції для соди та оцту, а також час замочування в воді ви бачите зараз на екрані. Ось випрана пряжа, очищена, і тепер ми мусимо її замотати задля того, аби вона стала більш сухою у рушничок. Тобто це таким чином, так само, як ми робимо іноді при В Т О наших готових в'язаних речей, тут правило приблизно таке саме. Зробимо рулик і залишимо цю ниточку на деякий час у рушничкові. Можна гарненько розправити пасмочки оці, щоб не було заплутаного. Ось так. І замотуємо. Тут рушничок можна трошки притиснути до пряжі, і бачите, вода з пряжі вже виходить у тканину. І можемо залишити на деякий час замотану у рушник пряжу. Рушник краще буде поглинати вологу, яка залишилась в пряжі після очищення. І таким чином пряжа за секонд-хенду стане більш сухою, ніж якби ми її сушили просто без рушника. І після цього ми зможемо цю пряжу розвісити для сушки. Головний для мене момент, до речі, дивіться, що тут цих коричневих е, брудних плям я практично більше не бачу. Тепер пряжа чистенька. Хочу зазначити, що так робити ні в якому разі не можна. Пряжу не можна сушити на батареї та на відкритому місці, де є сонячне проміння, тому що в такому разі е, вона пошкодиться і стане жорсткою, коли висохне. Для висушування пряжі беремо звичайний вішачок, і буде краще, якщо ми цю пряжу просто почепимо на нього.
Так. І повісимо там, де є, можливо, якийсь протяг, але місце, де немає прямих сонячних променів. І чекаємо, коли пряжа висохне. Якщо у вас з пряжі буде стікати вода на підлогу, ви можете підставити мисочку. Ось так виглядає пряжа з секонд-хенду. Я змотала її в ось такі маленькі та гарні моточки. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що вона більше не має ніякого бруду, ніяких плям і виглядає, в принципі, дуже-дуже гарно у порівнянні з тим, що було на початку цього відео. При бажанні сюди можна почепити якісь бірочки, етикетку від пряжі, якщо вона у вас була куплена з біркою, етикеткою, щоб визначити, що це саме за ниточка. Щоб зберегти пряжу, можна взяти торбинку або якийсь боксик, так, з кришкою. Кладемо сюди торбинку пряжу, можна взяти торбиночку з лавандою для аромату, покласти всередину, або використати ось такі спеціальні кульки, таблетки від молі. Кладемо всередину і все. І тепер пряжа буде зберігатися чистою, гарною, готовою для наступного використання, для другого життя та в безпеці від молі та будь-яких інших комах. На цьому моє відео завершується. Дякую вам за перегляд. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал і переглядайте мої інші відео про пряжу з секонд-хенду, вони не менш корисні.